Всім доброго, я думаю, вже вечора. Ми з вами дивимось другу частину з Таїланду прикрас і, може, ще додамо кілька намист. Я про себе <laughs> кажу у множині. Ну, у мене тут кицька є, якщо, якщо в принципі, її враховувати, то тоді підходить. шістнадцять міліметрів рубін такого прикольного кольору, одинадцять карат. В чорному радіюванні такі аметисти. О, сюди би підійшов чокер. <laughs> Сюди би підійшов аметистовий чокер. Дівчата, я поки була у від'їзді, в мене мама всі прикраси поховала. І, знаєте, я тут зараз нічого не можу знайти. Тому, тому це ще кілька днів треба, щоб все дістати. Але я точно пам'ятаю, що ниточка аметистових бус в мене була. Я зараз покажу, якого плану. Просто якби на чокер вдягти, то це було б кольє. От такого кольору, зрозуміло, от такого кольору чокер. Ну, це в мене буси, це ми їх дивились в першому відео. Але якби на чокер поставити, то був би таки, такий прикольний тандем, якщо так можна сказати. Аметисти в підвіски трохи темніші. Вага шість з половиною грамів. Вартість підвіски тридцять шість доларів, тисяча п'ятсот гривень. Вона реально прикольна. Невеличка. Може, в мене руки такі, може, я так... Е, ну, я просто в камеру дивлюсь, ніби вона така, здається, крупненька. Давайте ви подивитесь розміри двадцять один повністю на е, тридцять шість. Ну, в принципі, це може не така вже й маленька. Хвилинок п'ять, я думаю, буде відео. Ну, хоча навряд чи, враховуючи, що вже підвіска довго. Каблучка з опалом, світлим опалом. В ньому є красива радужка. На відео не дуже видно, але воно реально блищить. вісімнадцять з половиною розмір, тринадцять на дев'ять сам опал. В принципі, воно, ну, я б не сказала, що маленьке. Опал в огранці, хризоліти та родоліти, два хромдіопсиди. От, дівчат, не знаю, як вам мені передати. Він такий, здається, прозорий і всередині такі, як молнійки в ньому, блискавки. Срібло тут просто без покриття, вісімнадцять з половиною, дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів.
Воно яскравіше, ніж здається на відео. двадцять два міліметри. Ну, тут сам опал, він крупний, красивий. З опалом одне хотіла сказати, але бачу ще одне. <laughs> Я сама так ідеально все пам'ятаю. Так, давайте подивимось одразу друге, а потім я про нього розповім, бо сама просто роздивляюся разом з вами, поки є світло, поки є інтернет. сімнадцять з половиною розмір. Він тут чотири таких прикольних опали, два смарагдика, ізумрудика. Оцей майже не блищить, а ось ці досить яскраві. Тут червоні блискавки, ось цей подібний до цього, ось цей опальчик, але цей в огранці. От, але за кольором він от як схожий, зараз видно. Він такий спокійний, але якщо ви любите опали, ви його будете любити. сімнадцять і п'ять, ну це прям кайфовий, дівчата. Я думаю, що ви б його не знімали. Шкода, що я не ношу опали. Я б його дуже-дуже любила. Воно просто в позолоті, от здається, знаєте, як золоте таке фірмове. Так, не вистачає слів. Зараз хвилинку найду по ньому інформацію, бо це з іншої серії. Трохи взяла з іншого відео, просто вже опали до опалів. Можна сказати, я поки вам його покажу. Воно в тій самій вартості дві тисячі гривень, дев'ять і вісім грамів. Ну тут у нас чотири красивих опали. Один повністю прозорий, не блищить, і три таких. І вони ще, ну, в принципі, не, не, не сильно дрібні, до семи міліметрів. шість-сім міліметрів. Це, я б сказала, така, що колекційна каблучка по золоту треба обережно носити, як, в принципі, і в цілому прикраси. І воно досить таке, мені здається, крупненьке, тому що вага хороша. От наші п'ять хвилинок. В розмірі вісімнадцять і чотири, такий прикольний раух. Це в мене є Марійка, у нас був такий цитрин. Марійка з Німеччини. Може, їй сподобається раух, я не знаю, може вона більше любить цитрини. Але раух красивий. В огранці, е, в, різьблений, не в огранці, а різьблений, хотіла сказати.
Височенький, ну, середня висота така, не низький, двадцять вісім карат камінь. Камінь два сантиметри і в висоту приблизно, скільки у нас? Приблизно одинадцять, десять-одинадцять міліметрів. Така як квіточка цікава. Ось таке. тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів. Раухтопаз. Лише одні сережки, це в нас сьогодні е, по Таїланду остання прикраса. Вони також колекційні. дванадцять і два грами одна сережка. Це у нас лимонний кварц, тридцять вісім карат камінці, дуже красиві, крупні. дев'ятнадцять двадцять міліметрів кожен камінець. Мені на перший погляд здається, що відрізняється трошечки огранка, але це може просто розмір камінця відрізняється. Оця виглядає як трошки, трошечки світліше. Ну, це нормальна практика в камінцях, в прикрасах Індії або Таїланду, що камінці на якусь там одиницю відрізняються. Але в цілому вони виглядають дуже-дуже схожими. Бачите, від спеки вони вже в мене зараз запотівають. Дуже красиві, дуже крупні. Повністю сережка у нас сорок п'ять. Це тут онікс, метелик з топазами, квітка з хризолітом, замочок ось такий. Англійський. Ну, замочки в них, до речі, хочу сказати, що, в принципі, тендітні як були ось ці, такими вони тендітними і лишилися. Але я на морі зламала свої українські замочки. В сумку поклала і, напевно, щось, на щось так десь придавила, що штифтик в мене відламався. От. Так що прикраси заборонено брати кудись на відпочинок. Ну, якщо їх зняти і покласти в сумочку, то треба тоді е, краще в якусь коробочку. Ну, це так. Це я вже міркую, коли Коли зламала. Так, по вартості, хвилинку. Це я до того, що безпека прикрас – <laughs> це перш, перш за все. Вартість сережок три тисячі двісті гривень, сімдесят сім доларів. От вони прям класні-класні. Сережок у нас мало буде, але в принципі, бачите, от одні вже є. Я сподіваюся, що ще будуть. Хочу дуже цитринчики. І, ну, в принципі, що я хочу. От. Багато є мрій та багато планів, а там вже як буде. Ось такі метелики важкенькі, дівчата. двадцять чотири, да? Ось таке. Я думаю, що та дівчинка, яка їх полюбить, може буде вдягати там на годинку, на дві, а потім їх треба класти в коробочку. Так що ось такі в нас сьогодні з вами справи. Всім дякую за перегляд. Бо до намиста я сьогодні не дійшла, <laughs> значить буде намисто наступним разом. Гарного вечора, до побачення.